Плагін "Обери професію". Зручно налаштуй дві будь-які професії для гравця. У вас немає змоги обрати однакові професії. Змінюй професію, якщо можливо. Також змінюй і другу професію. Не можна змінювати професії як завгодно. Зручна конфігурація. Налаштуй сам собі професії. Це дуже просто. Дивись. Ось і все, дійсно просто. Окрема конфігурація повідомлень та окрема конфігурація вигляду.